Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр сьогодні в нашій студії. Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий день.
Президент Володимир Зеленський попереджав про те, що росіяни можуть підірвати Каховську ГЕС ще восени минулого року. І вони таки це зробили, але вчора вночі. Чому саме зараз?
Ну, це, безумовно, черговий і величезний злочин, да, воєнний з боку Російської Федерації, який, ну, швидше за все, потягне за собою і екологічну катастрофу, вже ми зараз бачимо наслідки, і гуманітарну, тому що це люди. А, дійсно, час обраний не випадково. З одного боку, вони довго до цього готувалися, тому що там є всі ознаки того, що це не спонтанна ситуація і не спонтанне рішення. А з іншого, вони просто вичікували момент, який, на їхню думку, буде найбільш влучний. Наразі, швидше за все, вони це роблять для того, щоб не дати нашим Збройним силам здійснювати те, що вони планують робити. Але наразі ми бачимо з вами, що ситуація обернулася навпаки, і росіяни фактично зараз більше зашкодили собі і своїм Збройним силам, і своїм укріпрайонам вони зашкодили, своїм військовим позиціям. І, в принципі, більше буде все ж таки постраждалою територія, яка саме знаходиться зараз, на жаль, під контролем агресора. Але ми бачимо, що, ну, люди страждають по обидва боки, і це, ну, велика біда, звісно.
Наскільки підрив ГЕС є значущою подією саме в воєнному сенсі і позначиться на ході бойових дій?
Збройні сили вчора говорили про те, що на їхні дії і плани це не вплине. Але ми можемо говорити про те, що це частина війни Російської Федерації, тобто все одно у військовому сенсі це є сенс розглядати, а, тому що це один із їх інструментів війни. От вони так по-дикунськи це бачать. І ми з вами знаємо, що Росія ж воює з цивільним населенням, не, не тільки з нашим, вони воюють і своїм, вони не гребують тим, що вони знищують своє власне населення.
Затопило першу лінію оборони ворога на лівобережжі Херсонщини. Відповідно, частина там ворога відійшла, частина upливла, як бачимо ми на відео. Чи дозволить те, що вони змушені зараз покинути частину території, яка затоплена, чи дозволить їм це вивільнити сили, які будуть направлені, наприклад, на інші ділянки фронту?
Ну, їм зараз доведеться серйозні рішення приймати, тому що ми бачимо, якщо епіцентр подій на Сході, ми бачимо, як там вони зараз змушені стягувати з усіх кінців війська для того, щоб оборонятися, тому що ми вже на Бахмутському напрямку, наприклад, пішли в наступ. Да. А так само тут, очевидно, більше тут змін буде для них, і їм доведеться змінювати зараз навіть і дислокацію. Все чому? Тому що затоплені і їхні військові території їхніх військових підрозділів. І там наразі, ну, проблеми, ви знаєте, із замінуванням зараз, бо попливли ці міни, і абсолютно неконтрольована зараз ситуація.
Міжнародна преса, на жаль, все ще пише, що ситуація неоднозначна. Україна говорить, що це росіяни підірвали, росіяни говорять, що це Україна підірвала ГЕС. Наскільки це небезпечно, така громадська думка для нас, для підтримки України у цій війні? Що з цим робити?
Це звичайна інформаційна тактика Російської Федерації. Вони завжди, вчиняючи злочини, намагаються якимось чином долучити туди нас у співучасники. Це, ну, не вперше. А, приміром, по злочинам військових вони завжди там відкривають якісь провадження проти <laughs> наших генералів, щоб інформаційно долучити, да, і нівелювати нашу роль жертви, жертви злочину з їхнього боку. Але питання в тому, що Росія настільки є токсичною в світі зараз і настільки в неї зіпсована репутація, що, власне, немає значення, що вони заявляють. Ну, заявляють і заявляють, ну, спостерігаємо. Да. Тобто їхньому слову довіри вже немає взагалі.
Хотілося б, щоб так було, тому що, на жаль, є думки, що вже і сама гребля впала, знаєте, там в Нью-Йорк Таймс можна прочитати, що щось пішло не так, що Україна теж могла бути в цьому зацікавлена. І я думаю, що росіяни вкладатимуться в просування цього наративу, як вони вкладалися і в ем ейч шістнадцять, сімнадцять, вибачте.
Да, ми повинні розуміти, що це не питання довіри до російських слів, це питання того, що вони за гроші просувають свою позицію. Ну і зрештою, політика є політика, нам би хотілося, щоб геть всі держави в світі нас підтримували, але менше з тим є ж і держави, які з нейтральною позицією, ті, які співпрацюють з Російською Федерацією. Приміром, ну, ми мусимо прийняти, що світ такий, да, неоднозначний. І, безумовно, Росія буде вкладатися в те, щоб ці країни, які з нею співпрацюють, щоб вони відстоювали і певну позицію. Але, знову-таки, це не питання того, що Росії довіряють і довіряють її словам.
Ви вже почали говорити про Бахмутський напрямок, де, як ви сьогодні теж повідомили, наші сили починають іти вперед, продовжують іти вперед.
Угу. Да.
Розкажіть нам більше, що там відбувається зараз.
Угу. А, ну, епіцентром залишається схід бойових дій, так як і було, і у нас тривають бої по декількох напрямках, власне, і в нас гаряче, в тому числі там і в Мар'їнці. Але все-таки епіцентром залишається дійсно Бахмутський напрямок, де ми з оборони перейшли в наступ вже декілька днів, да, сьогодні вже третій день. І ворог там змушений ну, <laughs> міцно тримати свої позиції, але їм це не вдається, їм не вистачає сил, там дуже багато зараз ми знищуємо ворожої сили. І вони, ми бачимо, що з глибини підтягують свої резерви для того, щоб там бути в міцній обороні.
А по виводу Вагнера ми бачимо, що вони все-таки подекуди позалишали представників Вагнера, вони в тилових позиціях знаходяться. А переважно зараз з нами воюють їхні десантно-штурмові підрозділи їхньої регулярної армії. А, ну, що там можна сказати, що по напрямках, по флангах, те, що ми стежили та декілька тижнів, де ми фактично там дійшли до напівоточення і займали панівні позиції, зараз ми там ще більше просуваємося.
Угу.
За вчорашню добу у нас фактично там просування є по різних е, ділянках від двохсот до тисячі ста метрів. От, тому і зараз також ми там йдемо вперед.
Тобто це вже наступальна операція безпосередньо у Бахмуті, так? Це не то, що...
Ну, Бахмутський напрямок, да, ми там перейшли з оборони в наступ, да, ми змінили там зараз свої дії. Да.
Угу. Як ворог продовжує готуватися до нашого великого контрнаступу? Так, ми бачили багато окопів, які вони риють, весь Токмак обрили цими спорудами на Мелітопольському напрямку. Що зараз там відбувається?
Ну, великий контрнаступ – це така категорія, яка сформувалася в соціальних мережах, і, і, до речі, він там живе і відбувається, і там навіть і так, і росіяни в себе теж розвивають цю історію, вони там вже виграли його, так, тобто це окрема історія.
Він вже кілька разів там був і закінчився. Там.
Насправді це система заходів, яку ми здійснюємо, там є і оборонні, і наступальні дії. Зараз, да, коли є можливість в Збройних сил, вони завжди здійснюють просування вперед. Зараз вони сформували таким чином ситуацію, підвели росіян до того, що нам вдається просуватися вперед. І тут варто сказати, що це можливо не тільки завдяки тому, що сили оборони рухаються, так, але це, приміром, варто сказати, на Бахмутському напрямку і місцеві військові адміністрації, які разом з військовими заздалегідь, готуючись до цього наступу, заздалегідь робили укріпли, укріпрайони, да, укріплення спеціальні, бо там фактично все це вже зараз укріпрайон, і готували їх, ну, капітально. Тобто зараз це, як мені говорять військові, що зараз їм це допомагає дуже. От, тому ну, ми, у нас все йде за планом.
Так, але е, ясно, що сформувалося в інформаційному полі, скоріше, цей контрнаступ, очікування, як якась така велика одномоментна подія, якою зрозуміло, що такою вона не буде, але ж ворог на це теж реагує, і це теж психологічно на нього впливає.
Ну, очікування, ну, звісно. Угу. Добре, хай реагує.
Та, і я думаю, що ці стодвадцятикілометрові окопи, які вони нарили, це, власне, відповідь на отакі очікування.
<laughs> Ну, вони укріплюються, безумовно. І те, що вони зараз займалися виводом одних військ, заведенням інших, тобто одних вони виводять на відновлення, заводять, ну, на їхню думку, більш там готових до війни, вони збільшують там на деяких ділянках, тобто переміщення, да, десь зменшують, десь збільшують, там, де у них потреба є в обороні. Тому, безумовно, вони укріплюються і готуються до того, що вони не хочуть віддавати займані ними позиції, це зрозуміло.
Крим вони продовжують укріплювати?
От щодо Криму дуже цікава ситуація. Значить, ми зараз спостерігаємо, що вони здійснюють укріплення бетонними ну, засобами.
Це зуби дракона, то що називається?
Да, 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 да. І вони це роблять фактично по території, наближеній до самого Кримського півострову, яка фактично тимчасово окупована. І роблять вони це в глибині від крайньої лінії, де знаходяться їхні війська. Да. Тобто це говорить про те, що вони, очевидно, готуються до того, вони очікують, що буде просування з боку наших військ, і вони, в принципі, вже зараз ну, поставили на смерть своїх на першу лінію вояків, тому що вони укріплення роблять за їхніми спинами.
Ага, тобто навіть так.
Ну, тобто вони не тільки цивільних своїх не шкодують, та, вони і фактично не захищають військових, бо вони розуміють, що по військових пройдуться, і укріплення вони ставлять далі. Тут так це зараз виглядає.
Ну, якщо вони будують укріплення вже фактично на в'їздах в тимчасово окупований Крим, тобто вони психологічно готуються до того, що до цієї, як мінімум до цієї точки їм треба буде в якийсь момент відходити.
Ну, судячи з того, що вони там зараз будують, це дуже на це схоже, так.
Просто цікаво, який морально-психологічний стан цих військових, яких поставили перед лінією оборони. І взагалі, чи цей морально-психологічний стан в російському війську якось впливає на нього, чи це там є фактором ем, серйозним, та, для дій ворога?
Ну, це спонукає багатьох російських військових здаватися у полон, наприклад, тому що вони розуміють, що їхня держава їх просто перемелює як гарматне м'ясо. І якщо укріплення ставлять не перед ними, а за ними, це говорить про те, що їх умовно поховали вже. Отаке ставлення.
Ну і відбуває, продовжують відбуватися тривожні для росіян події у Білгородській області, так, де повстанці із Свободу, із Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу звільняють населені пункти.
Угу. Угу. Угу.
Чи фіксуєте ви перекидання російських військ з українського фронту туди, назад, в Росію, де вони мають і бути?
Ну, ми спостерігаємо за цією ситуацією. Це внутрішньополітична криза і відповідальність за ці дії на себе взяли громадяни Росії. Ми так бачили, ми фіксували, було в перші дні, коли в них почалося загострення, вони переводили війська з Сходу, з бойових дій, да, вони переміщали туди. Та це було, да, тому перед ними це дуже серйозний виклик. Але питання у тому, що швидше за все воно набуде ланцюгової реакції, тому що російське суспільство не так однозначно ставиться до війни, як нам це подавали. Вони, це не, не означає, що вони прибічники України, це означає, що вони усвідомлюють, що Росія цією війною руйнує себе насамперед. І вони будуть зупиняти це руйнування, ну от на Білгородщині вони зупиняються так.
Дякую вам дуже за те, що сьогодні до нас долучилися. Це Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.